І про вибори, які, здається, вимагає нова адміністрація Сполучених Штатів Америки. Але про це за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте, поставте вподобайку, щоб знати більше і знати правду. Отже, будь-яка пауза в бойових діях має привести до негайних виборів в Україні. Таку думку на сторінках Newsweek висловив колишній радник Трампа та Джей Ді Венса Стів Кортес. Він пише, що Зеленський використовував війну, щоб відкласти вибори. І більша частина західного світу вибачила цю відстрочку. Але тепер, дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Трамп виступає, вступає на посаду, припинення бойових дій в Україні видається неминучим. І будь-яка пауза в бойових діях, чи то тимчасове припинення вогню, чи міцніший договір про перемир'я, має призвести безпосередньо до давно назрілих виборів в Україні, пише Кортес. В цей момент Зеленський одразу стає політично вразливим, оскільки його колишня широка популярність була підірвана. Суспільство, що втомилось від війни, все менше довіряє його керівництву і з великою підозрою ставиться до нестримної корупції в Україні. Про це пише в авторській колонці Кортес. А ще він пише про широко поширені, е, заслуговуючи на довіру звинувачення в корупції проти Зеленського та його соратників, включно вельми суперечливого начальника штабу Андрія Єрмака. Чому його начальником штабу називають, не знаю, але добре. Е, Трамп може допомогти відкрити новий розділ в історії України. Епоху після Зеленського, кульмінацією якої стануть чесні патріоти, а не безчесні клептократи, додає Кортес, вказуючи на найвищий рейтинг екс-головнокомандуючого, а нині посла Великобританії Залужного. Ну, звідси, друзі, і те, що я розповідав в попередньому дописі. Звідси і посадки генералів. Це виключно передвиборча технологія. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.